Оболонська набережна, дворівнева квартира. Починаємо від дверей. Ось двері. Заходимо, попадаємо в просторий хол. Праворуч у нас буде вітальня з видом на парк Наталка. Кухня зліва, газовий двохконтурний котел, він на опалення і на гарячу воду. Тут також на кухні панорамне вікно, яке виходить на парк Наталка. Якщо листочки опадуть, буде видно Дніпро. Ось там є такий трошки проблиск цього. Досить простора вітальня. 35 метрів, кухня 20. Площа першого поверху 120 метрів квадратних. Такі ж другий поверх, також 120 метрів квадратних. І на першому поверсі ще є дві кімнати, 22 метри. І кімната ще є одна. Її трошки збільшили попередні власники. І вони прибрали лоджію, вона була 16 метрів, а стала також десь 21-22 метри. Що цікаво, стіни всі повністю вже порівняли. Вони рівні, можна фарбувати або клеїти шпалери. Є бетонна стяжка, досить непогана, є розвід навіть електрики вже згідно дизайн-проекту. Можна трошки щось переробити або вдосконалити, тут уже хто як забажає. Ось, і також на першому поверсі є гостьовий санвузол. Він 6 метрів, може виступати теж як завгодно. Єдине, що сходи потрібно буде також встановлювати самому. Люди тут хотіли теж щось зробити з стелею. Десь встигли, десь не встигли, але новий власник може все зробити за своїм бажанням. І тут зараз другий поверх покажу. Поки що такі сходи. Але ж як є. І ми також тут попадаємо в простору спальню. Може бути зразу ось сходи, ось двері. Ми попадаємо в простору спальню. З цієї просторої спальні є вихід на терасу. Ми зараз туди вийдемо. І справа від сходів є ще одна кімната, де можна зробити санвузол. І також спальню. Ну, можливо, дитячу. Вона така метрів 12-13, хоч і скошений дах, але гарний досить. Ось. І наліво зі сходів також пішла ще одна спальня.
Теж санвузол. І тут уже також люди вже щось робили. Ну, мабуть, мастер спальню якусь робили. А тут вихід на вид на парк Наталка. Ось видно саму водичку. Ще раз продемонструю. Значить, оце є сходи. З цих сходів у нас є раз кімната, два кімната і три кімната. З другої кімнати є вихід на терасу, і з третьої кімнати є також вихід на терасу. На терасі можна робити що завгодно, ставити якийсь гриль, подушечки. Ну так, да, звісно, що вона трошки вже така занедбана, тому що ніхто вже її не доглядав. Ну, але привести до ладу і буде дуже-дуже-дуже гарно. Ще раз парк Наталка. Люди ходять, гуляють. Північний міст. Дніпро. І отак от воно все виглядає. Тож, кому цікаво, будь ласочка. Знову попадаємо в квартиру. Все, кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть.